Здоров, привіт! Це Гедз, і сьогодні в нас з вами буде дуже цікава тема для роздумів. Можливо, останнім часом, або трохи давніше, або в майбутньому станеться така ситуація, коли ваш улюблений блогер, якийсь контентмейкер, неважливо на якій платформі, YouTube, TikTok, Instagram, де би, де би це не було, який мав раніше російське минуле, ну тобто працював на російську аудиторію, знімав відео російською, автоматично цим будучи в російському середовищі. І якось так чомусь сталося, що він або вона, знову ж таки, повернулися назад на, до російської своєї аудиторії. Сьогодні ми розберемо і подумаємо разом з вами, чому так могло і може відбуватися. Paint точка нет у мене відкритий не просто так. Ми тут зараз будемо собі все малювати, думати і зображати. Ну, по-перше, уявимо собі і схематично намалюємо промінь. Хоча ні, це не це відрізок, того що все-таки десь там далеко в нього є кінець, але він буде за межами, за межами нашого цього графіку схематичного. І уявимо собі, наприклад, умовного, ну я не знаю, хай це буде... Ну, Микола, мабуть, ні, Микола це заїжджено, хай буде Михайло. Хай буде Михайло, який в, на теперішній момент власник YouTube-каналу е, Михайло Плей, але в минулому він також власник YouTube-каналу Міхаїл Гейм чи Міхаїл Плей, щось типу того. І зараз, на сьогоднішній момент, він знаходиться десь приблизно, ну десь приблизно хай він стоїть отут, в нашому графіку. Цей відрізок, він е, собою представляє популярність, кількість підписників, кількість впізнаваності. Тут, очевидно, маємо нуль популярності, і з цього боку вона, ну, умовно нескінченно, тільки умовно вона нескінченна, насправді ні. Насправді в популярність, в популярності є своя якась кінцева точка, але уявимо собі, що ні. Ну так от, на сьогоднішній момент на графіку своєї популярності він знаходиться ось тут. Це, скажімо, ну, скажімо, щось типу п'ятдесят тисяч підписників. Це при тому, це тоді, коли він Михайло ЮА. Раніше, коли він був в російській аудиторії, то він був Міхаїлом, Міхаїлом Плей, Міхаїлом, ну, Ру він може і не був, але Міхаїл Плей. Ну, немає значення, там вставте назву будь-якого каналу, так тільки умовно собі зобразимо. І тоді, коли він був Міхаїлом Плей, коли він був в російській аудиторії, на час, коли відбулося повномасштабне вторгнення, людина почала, ну, почала процес переоцінки своїх цінностей. І тоді він вирішив перестати робити відео на свій якийсь російський канал ем, і почати новий, почати новий український канал. В цей момент відбулося що? На цей момент, коли в нього було ось е, оцей російський його канал, тут у нього було, скажімо, тут треба дописати К, того що це п'ятсот тисяч. Скажімо, в нього було півмільйона підписників, багато переглядів. Але це, ну, знову ж таки, російською мовою. І коли це сталося, то Міхаїл, е, Міхаїл Плей, він впав з цього свого п'єдесталу. Він впав вниз. Він впав з кількості статусу, із кількості переглядів, з кількості впізнавань, впізнаваності, із кількості любові. Коли він був тут, він впав на самий нуль, вирішивши, ну, зробивши вольове зусилля почати створювати контент українською. Йому довелося повертатися на самий початок. І створивши канал, от якраз, давай я тебе поставлю тут в сторону, почекаєш, якраз створивши канал е, Михайло Плей, він почав це все заново. Підіймався, підіймався, підіймався і врешті-решт дійшов до якоїсь відмітки п'ятдесят тисяч. Це, насправді, п'ятдесят тисяч підписників – це досить гарна цифра. Не мені судити людей, вказувати пальцем, бо в мене на момент запису цього відео ем, <clears throat> двадцять тисяч підписників. Може і в мене колись буде п'ятдесят, ну але це не, не про це. Come on. Він, перейшовши на українську мову, на український, ну, роблячи контент на українську аудиторію, він дійшов сюди. В Михайла була певна ілюзія. Йому, як і вам, того, що ви в гендзюцу, я вас зловив у гендзюцу, йому здавалося, що це один і той самий графік. Але насправді ні. Насправді це не так. І він, упавши, Михайло впавши з оцього ру, з цієї позначки п'ятсот ка ру і прийшовши назад, він почав лізти не на, не на цей промінь, не на цей відрізок. Він почав залазити на зовсім новий, радикально, радикально відмінний відрізок, на зовсім іншу тему, який, скажімо, ну десь отут він буде. І якщо е, оцей відрізок, оцей, е, оцей рівень статусу популярності любові, на якому він був раніше, ну давайте тут поставимо все-таки е, для наглядності кінець того, що він насправді має кінець сто відсотків. Оцей відрізок, на який він перейшов тепер, він насправді, ну, він насправді не доходить сюди. Він доходить, скажімо, ну, скажімо, до цього моменту.
Я думаю, не треба пояснювати, чому, перейшовши на українську мову, він не має більше тієї можливості, яку він мав на російській мові. Банально через те, що носіїв української мови набагато менше, ніж носіїв російської мови. І носії української мови в великій своїй кількості, не буду називати точні відсотки, бо це оці, оця вся соціологічні опитування, які на сьогоднішній момент проводяться, вони, мабуть, ну, вони, мабуть, дуже накручені, все одно, все одно поки що вони не дуже справедливі, тому що людина може дуже часто і не зізнаватися в тому, що вона робить, просто для галочки, для камери, для статистики, для анкети сказати, що вона дивиться все українською. Немає значення. Частина українців, вона все ще дивиться людей, які на оцьому відрізку. І це ще більше звужує оцей, оцей відрізок, воно його скорочує, зменшує коло, зменшує потенційну можливість, куди ця людина зможе вибитися. Я просто ну, не буду ем, якось уже відповідати за всіх, можу сказати за той тип контенту, в якому я щось там варюся, роблюся, це контент по Майнкрафту. І більшість людей, які перейшли з Росії, ну тобто з російського цього середовища, які вони, які перейшли на українську мову, вони свої старі канали не видалили. Вони їх залишили. Це їхній російський канал, це показник їхнього, ем, це показник їхнього статусу, їхньої роботи. Це щось рідне для них. Вони там заробили велику кількість підписників, на них підписалося дуже-дуже багато людей в той час. І видаляти його, це для них як від, відрізати шматок від себе. Відрізати його, вбити і знищити. Вони можуть щиро вірити, що вони від нього відмежувалися, від цього свого старого каналу, пере, якось його перейменувавши, опублікувавши туди, туди відео, як там от я, як блогер, я тепер ну, там ненавиджу росіян чи щось типу того. Ем, але, але вони від нього не відмовилися. Вони його тримають все одно. Цей свій рівень статусу, популярності, любові, вони його тримають десь під серцем. Е, і очевидно, що чим вище вони знаходилися на цьому відрізку, чим вище вони на цьому відрізку знаходилися, тим їм було болючіше падати. Якщо хтось падав з верхівки цього відрізку, то він, очевидно, має набагато більше шансів потім на цей відрізок і повернутися. Повернутися, знову ж таки, на відрізок РУ.
Тому що там його, ну, його старання, його, його там визнають, його там люблять, він там більш впізнаваний. Ютубери насправді дуже прості люди зазвичай, контентмейкери. Є цифра, ми щасливі, багато переглядів, я щасливий, мало переглядів, я нещасний. Ну, це так дуже умовно. Але, типу, ну, а як інакше визначити кількість, рівень того, що ти робиш щось нормальне, щось важливе, ем, щось, що подобається комусь, що ти свій час витратив не просто так. Ну, це тільки циферками ми можемо поміряти здебільшого. Здебільшого. Не, жа, не завжди, але здебільшого так. І не маючи тих циферок, не маючи більше тих циферок, він, ну, він мусить потім як так чи інакше повернутися знову ж таки на цей відрізок. Є інша ситуація, є інакша тема. Коли е, якийсь певний блогер, е, контентмейкер, він, перейшовши на українську аудиторію з російської, він залишив якийсь неприємний шлейф, якусь, е, якусь долю ненависті з боку росіян. Тобто росіяни, ну, люди, які роблять контент російською, е, на російську аудиторію, вони його до сих пір за цей перехід засуджують. Вони його не люблять, вони знімають на нього там якісь відео, там поливають брудом. Це все одно рівень визнання. Така людина, яку поливають брудом росіяни, яку, яка, про, яку, про яку до сих пір згадують росіяни, вона менш ймовірно повернеться на, знову ж таки, на оцей російський відрізок, не тому, що там цю людину не люблять, ні, а тому, що вона все ще отримує рівень визнання з боку цього відрізку. Вона все ще має цей рівень визнання. Неважливо, чи він негативний, чи він позитивний, в цієї людини все ще є впізнаваність і статус на цьому відрізку. Якби про таку людину е, забули на цьому відрізку РУ, ну вона б більш імовірно все-таки намагалася на нього повернутися, ніж коли на цьому відрізку про неї все-таки згадують. Тобто не повернення цієї людини, яку там до сих пір хейтять в цьому середовищі на відрізку РУ, не повернення її на цей відрізок не робить її якоюсь ем, героїчною, чи не робить її якоюсь більш правильною. Просто вона все одно отримує певні оці, ну, певні якісь моральні, морально-психологічні нагороди, якщо так можна сказати, від цього відрізку, будучи вже на іншому відрізку. Ну, маючи на цьому відрізку там, ну, набагато менше, наприклад, немає значення. З іншого боку, так само, якщо хтось, будучи на відрізку РУ, впав, ну, скажімо, не з п'ятсот ка, як ми говорили про Міхаїла Плей, а, ну, скажімо, з сорок тисяч. От він впав з точки сорок тисяч, він впав вниз. Він менш імовірно е, буде мати бажання повертатися знову на цей відрізок РУ, тому що його падіння не було таким болючим. Він не втратив так багато, він, в принципі, може, він, в принципі, має можливість на відрізку ю а е, набрати ту саму кількість. І так само люди, які на відрізку РУ не мали ніякої популярності, взагалі там у них було, ну там, тисячу підписників, дві, е, там п'ятсот підписалось, п'ятсот відписалось, знаєте, оцей нескінченний цикл. Якщо вони на укр відрізку мають уже не дві тисячі, а вісім тисяч, скажімо, там, чи десять, чи двадцять, ну там, чи п'ять, ну, ви зрозуміли, більше, то вони також на відрізок РУ більше не повернуться. Я знаю, що це може здаватися дуже, е, ну, дуже таким чимось, що я ніби розказую щось дуже очевидне, чи щось типу того, але, ну, мабуть, все одно варто про це проговорити, тому що чим далі, тим цього буде відбуватися, ну, більше, я переконаний, цього буде відбуватися більше. Тому що рівень потрясіння, який відбувся в двадцять другому році, він з кожним роком проходить. Зі зменшенням рівня цього потрясіння, рівень популярності контенту, який знаходиться на відрізку Укр, він падає. Популярність українського контенту з часів двадцять другого, початку двадцять третього років дуже сильно впала. Я не кажу там про треш стрімерів якихось різноманітних, там є такий в Україні стрімер Лебіга, який представник треш-контенту. Ні, треш-контент він буде популярний завжди всюди. Е, ну, це нормальна історія, але треш-контент до цього не відноситься. Так то популярність просідає. Саме тому дуже часто е, ви можете звернути свою увагу на е, певні такі дивні словосполучення з боку е, контент-мейкерів, які мали більше переглядів, більше відсотків статусності, більше відсотків впізнаваності, більше любові від глядачів саме в час початку повномасштабного вторгнення. Вони час від часу можуть закидувати такі дивні словосполучення типу «От як би там не було, але я все-таки трохи сумую за тим часом, коли, типу, почалося повномасштабне, бо всі були такі згуртовані, і так всі один одного підтримували, і ми всі були як одне ціле». Ні, насправді тоді було не дуже невесело, тоді було дуже страшно. Але можна це зрозуміти на сто відсотків, тому що на той момент український контент, ну, він підтримувався е, на п'ятдесят відсотків тільки тому, що він був українським. На сьогоднішній момент Цього вже немає. І також досить смішно спостерігати, коли хтось за цим ностальгує. От перестали підтримувати український контент, е, якщо щось, ну там, будь ласка, пишіть мені коментарі, навіть якщо вам щось не сподобалося, напишіть мені коментар і поясніть чого, підтримайте українське, поширте друзі. Ні, так ніхто, ну так в світі не роблять люди. Ем, для того, щоб написали коментар, відео має чимось людину зацікавити, або в негативному, або в позитивному ключі. Якщо відео не цікаве, не зацікавило глядача, він нічого не напише. Та так не працює. Ну, типу, Україна, ну, українці не особливі. Ну, українці це не особливі люди. І в нас не може бути особливих якихось умов ведення Ютубу чи щось типу того. Та ні, ні, ні. Воно було відмінне, тому що ми тоді попали у відмінні дуже сильно умови, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ну так от, але це ми вже ем, дуже, дуже відійшли далеко від цього, від своєї теми. Чи варто е, засуджувати таких людей, які повернулися на російську аудиторію? Уявимо собі людину, яка живе на одній вулиці, ну тобто перенесемо з глобального, такого, з великого, з важкого питання, оцього візьмемо блогера, який знімав на російську аудиторію, перенесемо його просто до якогось там звичайного Михайлика, який живе на одній вулиці, <clears throat> але всі його друзі, е, друзі, там його дівчина, можливо, вони на сусідній вулиці живуть. І він, типу, на своїй вулиці, він там майже друзів, ну, немає, і ця сусідня вулиця більша, і він, типу, з нею більше звик, знаєш, якось тусити, там в нього цікавіші ігри якісь були, там його більше любили на сусідній вулиці. Та він на своїй не тусив багато, він виходив з під'їзду, чимчикував відразу на сусідню. І так чогось сталося, що оця сусідня вулиця, щось там гопота домовилася між собою, і гопота з сусідньої вулиці напала на ту вулицю, на якій Михайлик живе. Але він, типу, все одно, та там все одно дофіга його друзів залишилося, там його дівчина все одно живе на тій вулиці, та в нього стільки спогадів про ту вулицю велику, ну, там, де його вся житуха проходила, ну, віртуально, інтер... віртуальне життя, саме так, повернулося до блогерства назад. Віртуальне його життя, типу його активність, його впізнаваність, статусність, його рівень любові до нього, воно все там було. А, ну, звісно, коли е, ці гопота з сусідньої великої вулиці напала на його, і він злякався, йому стало страшно, е, піднявся якась, знаєш, от рівень, рівень любові до його власної вулиці піднявся чогось, він так загорівся. І це якось так стало престижно, знаєш, на його власній вулиці любити свою власну вулицю. Такий був період, та, і от він так дуже сильно тоді вулицю свою власну полюбив. Але пройшов час.
Пройшов час, а він сусідню вулицю і, і, і не розлюбив. Якось і забулося, що там, що ця гопота робила на його вулиці, ця що з сусідньої прийшла і забулося, а може його це і не торкнулося ніяк. Тому, типу, ну, засуджу, та це на, це на розсуд, на розсуд кожного окремо, типу, і на розсуд кожного окремого контент-мейкера. Це те, як йому, як йому провадити свій контент і що з ним робити. Взагалі, можна, типу, знаєш, зловити такий трохи відсоток суму, думаючи, якось згадуючи, що от бляха-муха, а як от, а що буде тоді там, знаєш, з українським контентом, що, куди він, бляха, якщо таке відбувається, от е, такі метри, можна казати, які вміють знімати контент, які на російській, ну, на російську аудиторію вже там знімали, ну, мов, хай буде десятиліття, десять років, потім почалася війна, вони прийшли в українську, і всі так класно, всім прикольно, а потім вони знову повернулися на російську, і що, а що буде, вони ж вміють. Якщо український контент – це щось хороше, щось важливе, щось приємне, щось, що має існувати, воно буде існувати. Я переконаний в цьому. Але якщо це не так, якщо український контент сам по собі приречений на, ну, на занепад в силу багатьох об'єктивних причин, ну, в силу ланцюжка багатьох об'єктивних причин, цей ланцюжок іще починає. Ну, це не цього, не цього століття він почався і не минулого століття цей ланцюжок почався, можна сказати навіть так. Якщо він, е, якщо він може існувати тільки через силу, знаєш, типу, от підтримуйте, бо українське, і знімай на українську аудиторію, бо ти українець, і вона українська, е, ну, мабуть, такий контент і не має існувати тоді, в принципі. Мабуть, і немає нічого поганого тоді в тому, е, якщо цей контент, ну, якщо український контент перестане існувати. Якщо він існує тільки через силу, то, то може він уже і не такий класний. Ну, це не аксіома, це я лише так, знаєш, ну, розмірковую собі. Е, типу того. Взагалі, ну, можна ж, знаєш, подумати ще також така цікава штука, а чого вони не пробують, ну, на англійську, на англійську переходити, от на англійську аудиторію? Типу, чого вони так не роблять? Ну, на англійській мові вони точно мали б більше переглядів того, що носіїв англійської мови більше, а от не факт. От далеко не факт. Це так само, як... Тому що, ну, росі... російська спільнота для них рідніша набагато, вони її більше, вони до неї більше звикли, вони її більше люблять. Англійська для них чужа, вони її не розуміють, вони її навіть, ну, трохи бояться. Оці блогери, вони ті, що заробили статус в російському оточенні, великі якісь показники переглядів, великі показники любові, вони повертаються потім знову до російського цього ну, до, до російської інформаційної бульки, якщо так можна казати. Так само можна це перенести на реальність, подивитися на біженців українських, які поїхали в Європу, величезна частина там і залишиться, але залишиться та частина, яка не мала багато статусу в Україні. Ну, тобто, ну, це не те, що там якась образа чи щось типу того, не подумайте. Ну, наприклад, людина працювала в Україні, от він, от чоловік працював ковалем, він був ковалем, він там щось кував. Він приїхав в Європу, він коваль, все одно, він там відкрив собі щось, він теж кує, і він, в принципі, рівень любові до нього, рівень впізнаваності, він залишився на одному і тому самому рівні. Ем, а от, наприклад, той, хто був в Україні бізнесменом якимось, от він мав свій бізнес, може навіть кілька, може він був директором чогось. Він, ем, якщо він не здобуде той самий рівень статусності в Європі, він точно повернеться в Україну. От більшість біженців, які повернуться в Україну, це будуть ті, які повернуться за своїм рівнем статусу. Тому що всі інші, вони будуть, вони, можливо, знайдуть собі ідентичну роботу, яку вони мали в Україні, знайдуть собі ідентичну роботу в Європі, але рівень життя в них буде кращий. Типу, вони будуть отримати більше. Типу, вони будуть по кращих вулицях ходити. Мож... Ну, це так, умовно, умовно. Я не кажу, що це факт, але це так, ну, умовно. Вони будуть отримувати більшу заробітну плату, будуть мати змогу собі більше чого купити, так далі, тому подібне. А от ті, хто мали в Україні статус якийсь, вони потім будуть змушені повернутися назад. Як думаєте, чого Олег Винник е, все одно, типу, ну, не може собі організувати житуху, де він там у Великобританії, чи де? Чого він собі там не може організувати житуху і кайфувати собі в Великобританії, там співати Wolf Female, Young Wolf Female, молода вовчиця. Та бо там є такі, типу, там уже достатньо таких Олегів Винників, він там той рівень статусу не заробить, йому треба буде повернутися. Він хоче повернутися, типу, того, що тут його, типу, ну, житуха. Е, щось, щось таке. Так само от е, людям, які знімали, оцим блогерам, які раніше були причетні до Росії, їм треба буде повернутися е, знову ж таки до російського, е, до створення російського контенту, ну, тому що там їхня житуха. Ну, я знову ж таки наголошую, якщо про блогера якогось згадують до сих пір ще в російському оточенні негативно, то його житуха російська не закінчилася ще поки що дотепер. Він, типу, все одно до цього простору прив'язаний, він отримує все одно задоволення від того, що там про нього знають, люблять чи ненавидять, це вже другорядне, що він там має певний статус, певну велику... Це, типу, як тепле нагадування про те, ким він був колись, який резонанс він викликав. Щось типу того. Ем, та, надіюся, ми трохи щось сьогодні прояснили, зрозуміли. Отака у нас вийшла лекція. Добре. Біля мікрофону був Гедз. Бувайте.